У березні дві тисячі двадцять другого року купертинівська компанія Apple презентувала один із своїх найцікавіших пристроїв. Ні, а вже ж я маю на увазі не це нещастячко, а отакий алюмінієвий майже куб. Вже більш як тиждень я користуюсь Mac Studio як своїм основним комп'ютером, і за цей час я зміг зробити декілька досить неочікуваних висновків і зіштовхнутись з деякими проблемами. Зараз я все детально розповім. Вітаю всіх і кожного, мене звуть Кирило Свідомий, дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати комп'ютери. Mac Studio складає досить потужне перше враження. Це така алюмінієва коробка, приблизно як два Mac Mini заввишки, яка має майже всю необхідну периферію з обох сторін. В мене на огляді базова версія, яка має процесор ем один Max, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайтів постійної. На передній панелі ми маємо два ю ес бі сі порти із швидкістю до десяти гігабіт в секунду, а також, що особисто мене приємно вразило, а вже ж картрідер для карток пам'яті. Це неймовірно зручно, і особисто я б хотів, щоб у всіх комп'ютерів Apple був цей порт. На задній панелі чотири порти Thunderbolt чотири, десятигігабітний Ethernet, ейч ді ем ай чомусь саме два крапка нуль замість два крапка один, два ю ес бі ей та три з половиною міліметровий порт для навушників. Причому не абиякий, а з можливістю розкачати навіть високоомні навушники. Я таких не маю, та й не дуже через це переймаюсь, але впевнений, що для багатьох, хто планує купувати цю цеглину для того, щоб обробляти звук та писати музику, це буде дуже корисна фіча. Ну і а вже ж кнопка живлення, яка неймовірно незручно розташована, тому що кожного разу, коли вам потрібно увімкнути ваш Mac Studio, вам потрібно лізти за нього рукою, щось там нащупати, і після цього тільки він увімкнеться. Якщо б постійно не вимикали світло, я б тримав свій комп'ютер як слід, лише в режимі очікування і майже ніколи б його не вимикав. Саме тому таке розташування я можу пробачити. Що ще прикольно, і я цього ніяк не очікував, в Mac Studio є динамік. На жаль, про нього я нічого приємного сказати не можу, і на мій погляд він звучить дуже не дуже, але для цільової аудиторії Studio це точно не буде принципово, бо в них мають бути зовнішні колонки. Мені з цим, можна сказати, пощастило, тому що в моєму Full ейч ді моніторі, який стоїть за моєю спиною, немає ні порту для навушників, ні динаміків. Я б сказав, що цей динамік в цілому, ну, окей, він окей, він підійде, з ним можна працювати, але він сто відсотків програє, наприклад, вбудованим динамікам в моєму MacBook Air. Ще, а вже ж на задній панелі Mac Studio є вхід для дроту живлення, який є єдиним аксесуаром в комплекті. Тобто в коробці ви отримаєте сам комп'ютер, дріт живлення, макулатуру та велику наліпку. І все. Але круто, що блок живлення Mac Studio заховано всередину корпусу, від нього йде лише цей дріт до розетки, і на цьому все. До речі, сам дріт м'який, його можна без проблем кудись заховати, якщо ви будуєте естетичний робочий простір. Ну і якщо я вже сказав щось за коробку, то це теж досить прикольна тема. Її виготовлено із переробленого паперу, а сам комп'ютер Розташовано на такій собі мембрані, щоб гасити можливі удари при транспортуванні. Ще й ручки для перенесення є. Дуже приємно. Зараз я розповім вам про сам комп'ютер більш детально, але спочатку я б хотів розказати взагалі, як ця штука опинилась на моєму робочому столі. Декілька тижнів тому мені написав мій підписник Сергій, який розповів, що збирається придбати собі Mac Studio та хотів би надати його мені на огляд. До цього ми з Сергієм не були знайомі, не спілкувались та взагалі не мали жодних спільних контактів. Просто людина захотіла зробити добру справу мені та й вам, мої шановні глядачі. Тому хочу йому віддячити. Три місяці тому у Сергія народився син, із чим я авжеж його вітаю. І якраз цю техніку, а також світло та інший сетап для зйомок і монтажу Сергій разом із дружиною придбали, щоб вона могла почати свій YouTube канал «Щоденник мами-початківця». Там же є цілий сезон подкасту про вагітність і починають з'являтися відео на дитячі теми. Всім, хто мріє або планує народити дитину, раджу підписатись та поділитись посиланням зі своїм партнером. Буде багато лайфхаків для батьків, оглядів дитячих товарів, наведень на класні магазини та різні анбоксинги. Справжній український контент для тих, хто планує або вже привів маленьких українців у нашу країну. Посилання на канал зможете знайти в описі цього відео. Ну таке теж буває, тому якщо у вас є бажання мені щось надіслати на огляд, пишіть мені на пошту чи в інстаграм. А тепер назад до огляду. Через те, що MacBook Air на ем один був моїм першим сучасним Mac-комп'ютером, я погано собі уявляв процес перенесення даних з одного комп'ютера на інший. Ну, знаєте, як це працює з айфонами. Ви купили собі новий пристрій, на ньому з'явилась така хмарка при першому налаштуванні, ви її відсканували своїм старим смартфоном, і все, починається процес перенесення даних та оновлення. Так ось, тут так не вийшло. На моєму MacBook Air було встановлено останню версію операційної системи macOS Ventura, а на Mac Studio попередня. І на відміну від айфонів, тут немає інтегрованої системи оновлення під час першого налаштування. Тобто спочатку введіть всі дані, дійдіть до робочого столу та оновіть комп'ютер, а далі вже за допомогою асистенту міграції перенесіть всі дані. До речі, за одну годину двісті гігабайтів інформації з MacBook Air на Mac Studio залетіли майже без питань. Всі програми та файли перенеслися як слід, лише довелося перевстановити DaVinci Resolve, бо він ніяк не хотів запускатись. В цілому, якщо ви знаєте, що та як робити, досвід перенесення даних зі старого Mac на новий досить приємний, просто займає час. Були лише дві реальні проблеми. По-перше, на початку налаштування Mac Studio пропонує увімкнути Apple Magic Mouse та Magic Keyboard та під'єднати їх для хоч якоїсь роботи з комп'ютером. А вже ж в мене немає цих девайсів, є лише Bluetooth клавіатура Logitech та Bluetooth миша Huawei. Але, як ви бачите, в них немає жодних дротів, тому під'єднати їх до комп'ютера при першому налаштуванні було досить проблематично. Довелося витягати ю ес бі-адаптер зі Smart ті ві та під'єднувати до Mac Studio отаку клавіатуру з трекпадом від Smart ті ві. Воно може і виглядає смішно, але якщо ви плануєте купити собі Mac Studio чи Mac Mini, будьте люб'язні, підготуйте собі якусь ю ес бі-периферію, щоб під'єднати її та налаштувати хоч пароль якийсь ввести. І все було б Ок, якби після оновлення на macOS Ventura я б не побачив ось це. Сірий екран шумом викликав в мене майже приступ, він ніяк не хотів зникати. Але після хвилини у гуглі я дізнався, що це досить популярна проблема, і вона виникає якраз через цю клавіатуру від Smart T V, а точніше саме від ю ес бі адаптера. Як тільки я його вийняв, все запрацювало без проблем, але ці неймовірні враження залишаться зі мною на все життя. Так очканути ще треба постаратись. Але знаєте, що завжди дарує лише приємні емоції? А вже ж наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Також хочете потрапити у моє наступне відео? Не питання. Для цього потрібно перейти за посиланням в описі цього відео на мою сторінку Донателло та підтримати канал гривнею. десять відсотків від усіх отриманих донатів я завжди переказую на зе ес у, тому дуже ціную вашу підтримку. Дякую. А тепер назад до огляду. Перше, на що я звернув увагу, Mac Studio досить тихий комп'ютер. Так, всередині корпусу є активна система охолодження, і він ледь гудить, але навіть під час рендеру і рендеру складних елементів звук залишається на тому ж низькому рівні. Щодо потужності тут сказати складно. Якщо вас цікавлять різні показники в папугах з Geekbench, то, будь ласка, ось воно, але я впевнений, що воно майже нерелевантно. Перш за все, у всіх різні задачі, і вам варто шукати показники саме під вашу роботу. Я можу лише зазначити, що працювати із цією машиною суцільне задоволення. Все запускається неймовірно швидко. Все, що ви тільки не захочете, будь ласка, натиснув на іконку, і воно вже готово до роботи. Але деякі тести я все ж провів, бо як інакше. Порівнювати буду зі своїм MacBook Air на ем один. В мене кастом на шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, але розблокованого ядра немає, тобто базова версія ем один. Почнемо з DaVinci Resolve. Я відрендерив проєкт свого попереднього відео про те, як заживити роутер від павербанка. До речі, якщо не дивились, посилання є у правому верхньому куті. Але до цього відео я додав елементи з Fusion. Тут дві одночасні текстові панелі з накинутою тінню, і таких блоки йде два поспіль. Саме відео нарізано, тут є невеличка корекція кольорів, оригінальні футажі у чотири ка, а вивід йде у два ка ейч двісті шістдесят чотири. Так, я розумію, досить багато відеографівських термінів, але це ж Mac Studio, принаймні тут так написано, а це в мене типу студія, тому все досить логічно. В абсолютно однакових умовах MacBook Air рендерив це відео чотирнадцять хвилин, і йому було дуже тяжко саме на фрагментах з Fusion, де прораховуються складні анімації. У цей самий час Mac Studio відрендерив це відео за три хвилини шістнадцять секунд, тобто майже в чотири рази швидше. І це лише невеличке відео, впевнений, що у більших проєктах буде ще цікавіше. Тож, чи вражений я такими показниками? Насправді ні, але вони точно мене тішать. Тобто, це комп'ютер, який зараз в Україні офіційно продається за дві з Тисячі доларів. Він має активне охолодження, десять ядер C P U та двадцять чотири G P U. А це хоч і кастомний, але все ж таки базовий MacBook Air, який має вісім ядер C P U та сім G P U. В нього взагалі немає активного охолодження, і купив я його ще до початку повномасштабного вторгнення за тисячу шістсот доларів. Зрозуміло, що його показники і близько не стоятимуть із цією паверстанцією. Але є і інший тест. Ось я беру звук, записаний на мій рекордер, і хочу його обробити та прибрати реверберацію у програмі iZotope вісім, яка, на відміну від DaVinci Resolve, не має оптимізованої версії під процесори Apple і працює на Rosetta, тобто система емулює середовище процесорів Intel. Так, це дуже спрощене пояснення, але важливо, щоб ви розуміли, що саме тут відбувається. А тут ми маємо ось такі показники. Абсолютно однаковий процес MacBook Air виконав за чотири хвилини двадцять дві секунди, у той час як Mac Studio це зробив за три хвилини тридцять секунд. І тут вже різниця не така яскрава, але вона все одно є. Скоріш за все, справа в тому, що коли ви відправляєте відео на рендеринг в DaVinci Resolve, Mac Studio використовує двадцять чотири ядра графічного процесора. В MacBook Air, нагадаю, їх сім. А коли ви обробляєте звук, використовуються базові ядра звичайного процесора. Тут їх десять, в MacBook Air вісім, ось різниця не така суттєва. Але, можливо, я десь помиляюсь, і висновки ви можете робити самі за результатами моїх тестів. Щодо ергономіки самого пристрою, тут маю невеличкі питання. Так, кнопка живлення розташована не дуже зручно, я про це вже сказав, це не принципово. Значно більш принципово відсутність портів U S B A на передній панелі. Тобто, якщо у вас вони є позаду, чому б не додати хоча б один тут? Бо в мене, як у відеографа чи, мабуть, навіть професіонала, є досить велика низка пристроїв, які працюють з U S B A. І кожного разу, щоб щось під'єднати, лізти за комп'ютер, мені не дуже зручно. Тут може врятувати отакий U S B хаб, який я використовую для свого MacBook Air, але було б непогано, щоб звичайний U S B A був на передній панелі. Ще мені сподобалась ось яка ідея. Apple — це компанія, яка, ну, давайте будемо чесні, суттєво дере за будь-яку пам'ять. Mac Studio не є виключенням. Наприклад, модифікація на два терабайти обійдеться вам на шістсот доларів дорожче, і це лише на офіційному сайті компанії. В Україні воно буде ще дорожче. Тому ось вам щось типу лайфхака. Купуєте собі файний зовнішній S S D, в мене ось такий від Kingston якраз на два терабайти, під'єднуєте його десь позаду вашого Mac Studio, залишаєте там, ніколи його більше не бачите, і маєте ті самі два терабайти накопичувача за двісті шістдесят три долари. А знаєте, що взагалі безкоштовно? А вже ж підписатись на мій інстаграм. Посилання, як і завжди, є в описі цього відео. Найкращі меми та рілс вже на вас чекають. Ну а тепер висновки. Кому б я порадив купувати таку машину? Перш за все тим, хто на сто відсотків впевнений, що зможе витягнути максимум продуктивності з її заліза. Мені, наприклад, здається, що Mac Studio трохи overpower для моїх задач, тому що в них входить базовий Photoshop, монтаж відео DaVinci Resolve та обробка звуку в iZotope. Так, деякі штуки можна робити значно швидше, і відтворення проєктів у реальному часі на Studio працює значно краще, ніж на MacBook Air. Але тут ми зіштовхуємося із реальним але. Як ви вже зрозуміли, Mac Studio – це виключно стаціонарне рішення для студій чи професіоналів, Але в актуальних умовах життя в Україні, коли в нас то є електропостачання, то його немає, всі переваги взагалі будь-яких персональних комп'ютерів, які під'єднуються до розетки і працюють лише від неї, зводяться на ні. А вже ж можна припустити, що якщо ви знайшли дві з половиною тисячі доларів на Mac Studio, то ви знайдете гроші і на зарядну станцію, чи на якийсь генератор, але факт залишається в тому, що ну незручно. Я б у ста відсотках випадків радив зупинятись на MacBook Pro з тим самим процесором. Прошка, перш за все, самодостатній комп'ютер, який, якщо є бажання, можна використовувати як стаціонарне рішення. І коли я оновлюватиму свій Air, я сто відсотків буду дивитись лише у бік MacBook Pro, бо мобільність для мене важливіша. Ну і ще я можу порадити Mac Studio тим, хто взагалі не переймається через бюджет, просто хоче собі гарненький комп'ютер на столі, щоб він приємно вписався в інтер'єр. Це я на сто відсотків розумію і приймаю, жодних питань, купуйте. Так, чудовий комп'ютер. Але, мабуть, найголовніше, що я б хотів вам сказати, якщо ви плануєте купити собі супершвидкий комп'ютер, сподіваючись на те, що він покращить ваш не дуже високий скіл, після оновлення ви все ще матимете не дуже високий скіл, просто суттєво-суттєво швидший, не дуже високий скіл. Ще раз дякую Сергію за можливість протестувати Mac Studio та розповісти про свій досвід вам. Якщо у вас залишились якісь питання, сміливо задавайте їх в коментарях під цим відео. Якщо ви є власником такого комп'ютера, розкажіть про свій досвід в коментарях, впевнений, що багатьом, та й мені в тому числі, буде цікаво дізнатись, як воно там живеться. І а вже ж не забувайте підтримувати це відео вподобайкою, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую вам за підтримку, особливо тим, хто залишає коментарі та поширює моє відео у своїх соціальних мережах. Ви найкраще. Також в описі є посилання на мій телеграм-канал. Якщо вас цікавлять мої думки з будь-якого приводу без цензури, ласкаво прошу до найприємнішого ком'юніті на платформі. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!